Походження пістолета, чатування під під'їздом, погрози та несподівані запитання від Зінченка. У Львівському суді допитали п'ять свідків у справі мовознавиці Ірини Фаріон. Сьогодні у Шевченківському районному суді Львова продовжили слухання свідків у справі Ірини Фаріон. Підозрюваний В'ячеслав Зінченко. На засіданні були присутні донька потерпілої Софія Особа, прокурор Дмитро Петльований та захисники обвинуваченого. Суд заслухав п'ятьох свідків. Перший розповів, що навесні дві тисячі двадцять четвертого року продав через інтернет стартовий пістолет «Сталкер» за чотири тисячі гривень особі під ніком «Параноїк». Чоловік уточнив, що пістолет був шумовий, хоча покупець цікавився його переробкою під травматичний. Пістолет та додаткові стволи він відправив новою поштою. Відправником вказав рідну сестру. Під час допиту обвинувачений Зінченко ставив уточнюючі питання про можливість встановлення глушника, походження стволів та способи переробки, що додавало процесу напруженості. Другий і третій свідки описали підозрілого молодого чоловіка в панамі та окулярах, якого помічали у дворі на вулиці Масарика, три. Особа регулярно сиділа на лавці або стільці протягом двох тижнів, залишаючись нерухомою, що привертало увагу сусідів. Свідки зазначили орієнтовний зріст і вік підозрілого, який здавався молодою людиною сімнадцяти-дев'ятнадцяти років. Четвертий свідок, редактор програми Ірини Фаріон, підтвердив, що у день загибелі мовознавиці відбулися записи її програм. Востаннє він спілкувався з пані Іриною за годину-півтори до трагедії, обговорюючи робочі моменти. За його словами, Ірина Фаріон регулярно отримувала образливі повідомлення, проте ніяких конкретних прізвищ тих, хто їй погрожував, вона не називала. П'ятим свідком стала подруга потерпілої, яка розповіла про громадську діяльність Фаріон і погрози, які надходили їй ще з дві тисячі двадцять третього року. Свідок підкреслила, що мовознавиця віддавала себе суспільній діяльності та відстоювала українську позицію. Наприкінці засідання обвинувачений Зінченко попросив суд надати копію доказів та слідчих дій на флешці для перегляду у камері. Донька мовознавиці Софія Особа повідомила, що наступне засідання відбудеться восьмого жовтня, під час якого суд заслухає таємного свідка, який має що розповісти про обвинуваченого В'ячеслава Зінченка. А ще додала, що всі сьогоднішні свідки підтвердили, що Ірина Фаріон була вбита через свою громадську та патріотичну позицію, за що, за її словами, має бути довічне покарання.